Це один з найбільших торговельних маркетів міста. Тут працює доволі велика кількість співробітників. І головне, що їх об'єднує, це те, що вони харків'яни. Саме «Епіцентр», за словами харківського міського голови Ігоря Терехова, один з тих, хто у перші дні війни допомагав з матеріалами комунальним підприємствам Харкова, коли не було нічого, коли більшість таких закладів просто не працювала.
Такий дух, да? І це такі добрі справи, які на все життя от з ними. І можу сказати, що я дуже вдячний.
Не тільки подякувати і запитати та допомогти у вирішенні багатьох питань співробітників «Епіцентру» завітав міський очільник Ігор Терехов. Жвава бесіда з колективом маркету тривала дві години. Розмовляли про транспорт, про будівництво метро, освітлення, розвиток мегаполісу та про інші важливі теми для харків'ян.
Я пам'ятаю ці емоції, коли включили освітлення. Так, і все по-іншому, і все о,
В суботу-неділю продовжити графік руху транспорту так же само, як будний день.
що є така можливість, так, у вас до аеропорту йде, да? А потім все.
Так, тільки до аеропорта.
Може пролонгувати?
Да. Хотів е, передати вам подяку за те, що є можливість навчання.
Насправді це дуже важливо. Нам потрібно всім розуміти, як ми будемо жити далі. Не зупинитись час, от війна, все. Да? Так, війна, ми все потрібно давати на армію, але якщо ми сьогодні не будемо крок за кроком робити, будувати не тільки ефемерні плани, а з конкретними документами, з проєктно-кошторисною документацією, всіми розробками, то нічого не буде. Нас відкинуть. А я не хочу, щоб місто стагнувало. Розумієте? Ми не можемо собі дозволити. Тому я дуже вдячний вам за цю зустріч. Насправді. Так, дякую.
Таке спілкування, пряме спілкування – це дуже важливо і для нас, щоб ми могли і подякувати міській раді, а другий момент – це вирішити на питання, питання, які є у кожного з нас. Ми всі харків'яни, у кожного з нас є якісь питання. Це дуже добре, що така відкрита зустріч проходить і що у нас є можливість поспілкуватися напряму для вирішення питань.
Харків живе за допомогою влади, є освітлення, є опалення, є пункти незламності. І що б не трапилось, міська влада завжди підтримує харків'ян і буде допомагати.
Такі зустрічі з мером, вони дуже доцільні, вони зближують, знаєте, народ і Керівництво нашого міста. В цей надважкий час взагалі люба комунікація і спілкування як з клієнтом, так і з мером, вони дуже для нас важливі. Хочеться, щоб ми прокинулись і вже була перемога, і ми розуміли, що ми вільні, живемо в нашій незалежній державі. І це розуміння, воно просто, ну, в кожного на вустах і в думках, і тому ем, щодня ми цього прагнемо, працюємо заради цього і хочемо, щоб цей мир наблизився якомога швидше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.